Говорячи про необхідність процедури іонофорезу, зазначу, що процедура анафорезу дозволить відкрити найщільніші пори і зробить введення голочки або зонда комфортнішим для вас та клієнта. А процедура катафорезу знижує ризик виникнення проблем у реабілітаційному періоді. Говорячи про підвищення лояльності клієнта, озвучу кілька факторів. Перше. Процедура та період реабілітації проходять більш комфортно. Друге. Клієнт відчуває турботу про себе і отримує більш виражений результат. Адже ми не тільки видаляємо волосся, а ще маємо подарувати клієнту красиву шкіру. Третє. Ви можете проводити ці процедури, наприклад, в подарунок, тоді як регулярна вартість дорівнює вартості хвилини роботи. Четверте. Ви можете зробити сертифікат на кілька процедур іонофорезу і розіграти або подарувати його клієнту. І останнє. Ви можете працювати з іншими профзасобами, призначеними працювати у парі зі струмами у косметологічних цілях. Тим самим даючи клієнту ще більше та підвищуючи свій чек. Говорячи про очікувані результати, головне – проводьте процедуру правильно. Адже навіть таку просту процедуру потрібно вміти робити коректно, щоб допомагати клієнту, а не шкодити. Роблю на цьому наголос, оскільки зіткнулася з подібною ситуацією на особистому досвіді, коли через незнання майстром протоколу отримала буквально зворотній ефект. Більше подразнення, більший набряк та довшу реабілітацію порівняно з тією ділянкою, на якій катафорез не робився. Чому так сталося, я дізналася пізніше, отримуючи нові і нові знання. А на той момент, як потенційний покупець обладнання, я отримала лише розочарування в його можливостях. А все людський фактор, точніше, непрофесіоналізм. Ще через деякий час ми таки придбали ці апарати. Але коли знайшли по-справжньому свої, інше обладнання просто перестало існувати. І на цьому обладнанні ми працюємо і сьогодні. І про це обладнання я можу говорити дуже багато і дуже довго, але трохи пізніше. Окремо скажу, що при придбанні апаратів обов'язково надсилаю всі необхідні відеоінструкції, щоб ви нічого не пропустили і змогли випробувати весь функціонал і опрацювати його у спокійній і звичній обстановці. Також на навчанні обов'язково всі ці моменти ми обговорюємо і опрацьовуємо з учнями. Наступного разу покажу вам, як налаштовуються апарати Evolution сім ейч ді та Blend ес те двісті п'ятдесят для роботи іонофорезом. Не прощаємося!